Ми плануємо світову експансію. Піду візьму Kvertus, завалю пару дронів.
Джі пі ес подавлений.
Включив, вона працює, ти можеш займатися іншими справами.
Тик-мик, там зіп. Пі***ки, еф пі ві дрони просто кошмарять нереально.
Всім привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект The Ukrainian Underdogs, де ми розповідаємо про малі та середні технологічні бізнеси, які наближають нашу перемогу над Росією. Нещодавно головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний написав колонку для видання The Economist, де відзначив важливість радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ. Наш сьогоднішній випуск присвячений саме цій технології. Нагадаємо, що партнер цього випуску – сервіс хмарних технологій UCLOUD. Приємного перегляду. Мисливці за привидами по-українськи. А зараз ми налаштовуємо, на, на F P V виходить чи на...
І на еф пі ві, і на навігацію.
А, і на джі пі ес.
Щоб по мені не вистрілили.
Ні, так я ж не нажимаю.
А ми його можемо навіть не бачити, але ж пушка працює.
Так, звичайно.
Супутників сім. Юрій Павлович, я вас бачу. Прямо напроти вас. Що у вас там за собака? Нуль супутників. Джі пі ес подавлений.
Ох, так. Ага. Ні, ну. <laughs> Чух-чух-чух. Все зручно. Пушка, до речі, не, не якась важка. Якщо я зараз націлюсь на операторів, то вирубиться повністю вся картинка. <laughs> А.
Антидронна рушниця. Тут є можливість переключати канали, тобто якісь канали включаєш, якісь не включаєш. Ти можеш регулювати, чи ти працюєш із подавленням навігації, бо навігація досить далеко працює, там до трьох з половиною кілометрів, але ну, фактично військовослужбовці не включають даний канал першим, тому що самі себе будуть виявляти.
Є кнопка F P V.
І є кнопка та, яка включає канал управління по еф пі ві дрону.
Ага, ага.
От, і далі пуск, все включаєш. І працює два і чотири п'ятірка, вона зразу працює.
Дію залишиться ще довго після нашої перемоги, коли б вона не прийшла. Ми є піонером в розвитку РЕБ тактичного рівня. Це якраз та наша беззаперечна конкурентна перевага на світовому ринку, якої немає практично ні в кого з виробників. Справа в тому, що у підів РЕБа просто як моху в лісі. сімдесят три найменування різного РЕБу. шістдесят дев'ять – це фабричний Китай. Конкурувати з ними по кількості – це взагалі просто сумна історія. Тому ми маємо брати якістю. У нас партнерка з Круком, що ми їм надали використання обладнання своє.
Ви казали, до речі, півтора мільйона гривень, так здається?
Так, плюс-мінус десь один і вісім, напевно. Перше, вони під цим обладнанням будуть вчити пілотів літати. І друге, вони будуть вчити операторів антидронового обладнання. В них вже пройшов перший пілотний випуск, тобто вони прогнали свою програму. І зараз вже, наскільки я знаю, сформована перша група, дванадцять людей, які будуть вчитися працювати з цим обладнанням. Так, ми постійно їздимо на передову. Майже кожен тиждень в бойових умовах ми тестуємо наше обладнання. В одній з таких поїздок хлопці кажуть: мужики, підки, еф пі ві-дрони, це просто кошмарять нереально, зробіть щось. Таким чином оцей рогатий з'явився, призначений нейтралізовувати дрони камікадзе. І вже коли ми почали відвантажувати ці гаджети з Д Ш В, хлопці кажуть, так нечесно, нам треба, щоб люди носили. Таким чином з'явився рюкзак. Тобто це просто формат інший, дає триста метрів купола, там є акумулятор вбудований. Ми поїхали там під Торецьке в танковий батальйон. Комбат цього танкового батальйону каже, давайте пішли, зараз танк будемо дивитися, куди на танк монтувати. Тик-мик, там зіп є за башнею, ніби туди можна, ніби так. Ну, все воно не те, тому що танки, вони ж грязі не бояться. Коротше, і в ітогі у нас народився ще один девайс. Отакий блок, він під башню до командира танка монтується, і антени виносні ставляться зверху на башню в безпечних місцях. І таким чином у нас є рішення ще й для броньованої техніки.
Позаду вас ось такий величезний пристрій.
Це називається Кракен. Це універсальний засіб. Він може працювати від мережі двісті двадцять або від EcoFlow там потужного, або від генератора. І його зручно використовувати, тому що, по-перше, штирьові антени дають купол десь до вісімсот метрів на семи різних частотах. Тобто це частоти підібрані таким чином, щоб перекривати і еф пі ві-дрони камікадзе, і там мавіки, аутели, і там сам скліпав там, і так далі. І також є направлена антена, оцей чорний квадрат такий. Це спрямована антена спрямованої дії з кутом розкриття шістдесят градусів, і відповідно дальність у неї там виростає роботи до півтора кілометра. Тобто її можна використовувати і так, і так.
Антидронову рушницю, можливо, саме такий хедлайнер ваш.
Ця пушка, вона є таким, як це правильно сказати, нарицательним. Піду візьму Kvertus, завалю пару дронів. Це дуже круто, це дійсно хедлайнер. По-перше, портативна, зручна, дуже зручна в використанні, вона не важка, вона йде в рюкзаку зручному, прямо можна на неї подивитися, оце і є рушниця. Та ти взяв кнопку, включив, вона працює. Друге, універсальне використання. Є в тебе засоби радіоелектронної розвідки, немає в тебе цих засобів. Побачив візуально, почув, передали по рації, ще щось, ти просто дістав і включив і працюєш.
Антидрон ем дабл ю називається. М, десь кілограмів, можливо, п'ять-шість, отак. То десь отак це приблизно буде. А на мені антидроновий рюкзак. Напевно, кілограмів шість-сім, так? Нунчак, як, як в Мікеланджело.
Друзі, як ви знаєте, партнер наших випусків – це сервіс хмарних технологій UCLOUD. І я, як завжди, запитав у чата джі пі ті якусь цікаву історію про хмарні технології і цього разу про РЕБ. Ось що саме там було. Чому РЕБ і хмарні технології – це ідеальна пара? Тому що коли РЕБ перехоплює ворожі сигнали, хмарні технології... Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ж таке роблять хмарні технології і як саме вони доповнюють РЕБ. За найвлучнішу відповідь ви отримаєте... Ось що саме ви отримаєте. Цього разу подарунок буде не один, тому пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. Зараз я нажму кнопку і виключаться всі камери. Дивіться, раз. І ще є один пристрій, ось на задньому плані.
Цей е, пристрій, канали всі такі самі, як в рушниці, але дана антена, вона ширококутова, в якій всі п'ять каналів. Це антена з кутом е, десь шістдесят градусів.
Угу.
Ділянка, яку вона закриває, тобто на дистанції кілометр, це десь п'ятсот-шістсот метрів, загороджувальний сигнал подавлення. Тут акумуляторна батарея, а тут в даному випадку вся система по виробленню сигналу. Тут є пульт, який можна там на двадцять, на тридцять, на сорок метрів, то фактично можна із таких трьох-чотирьох створити таку загороджувальну стіну приблизно десь на півтора кілометра.
Ага, так.
Її можна розвертати, тобто вона фактично може там вправо, вліво.
Це ми говоримо про захист саме окопів, так? Чи, можливо...
Це може бути окопів, це може бути території, на якій там знаходиться якась склад, чи ще щось, чи бліндажі. По периметру, да, ти можеш організувати для того, щоб закрити ділянку трохи ширшу, чим рушниця. Ти її включив, вона працює, ти можеш займатися іншими справами.
Ага. А скільки, до речі, тримає акумулятор?
Так само на сорок хвилин постійно працює. В всіх наших засобах фактично є примусове, примусове охолодження. Неважливо, скільки вона працює, тільки тримає акумулятор. Тобто акумулятор замінили і вона працює далі. Тут стоять вентилятори ззаді, які охолоджують систему.
До речі, взимку як вона витримує мінусові е, температури?
Так, температура підсилювача, він через сім хвилин нагрівається до вісімдесяти п'яти градусів. Зимою це буде трохи краще. Якщо говорити літом, ну, звичайно, що вентилятори працюють практично постійно.
Кожен місяць ми замовляємо все більше, більше і більше комплектуючих. Це півтора роки назад в нас на виробництві було вісім людей, а зараз тридцять. Дуже швидко розвиваються технології, і якщо тільки виключитись десь на місяць, то все, до побачення, ти не встигаєш просто. От сьогодні в мене людина там була з розвідки, ми спілкувалися. Ось, будь ласка, з'явились дрони сімсот п'ятдесята частота і чотириста п'ятнадцята. Звичайних дронів камікадзе, їх там, наприклад, на, на тисячу дев'ятсот, дев'ятсот, то цих сто. Та? Тобто десять відсотків дронів вже з'явилось. У нас вже є, ну, буквально тиждень і будуть комплектуючі на ці частоти. Це якраз ще раз підтверджую те, що ми дуже швидко реагуємо. У нас є гарантійний, постгарантійний сервіс. За три дні До нас приходить обладнання, воно перемонтоване і їде назад на фронт. Ми повністю робимо всю конструкторську документацію, робимо всю сертифікацію. вісімдесят відсотків там прибутку ми реінвестуємо назад в технології. Ми відкрили цех металообробки, розробили комплекс пеленгації «Азімут». Ми зараз розробляємо рішення по генераторній та антеннофідерній частині своє повністю, щоб взагалі піти від імпорту. А це все коштує дуже дорого. Ну, дуже дорого, реально. Така ще одна моя ідея, яку я хотів би реалізувати. Я хочу зробити в нас ар енд ді відділ з технічними спеціалістами в напрямку якраз РЕБ-РЕР для того, аби розробляти нові технології. Для цього ми там зараз будемо партнеритись з різними навчальними закладами, вже ми там готуємо програми, з деякими будемо анонсувати, пізніше розкажемо. Перше, я шукаю молодих зірочок, хотілося мати в команді таких от ар енд ді-шників, які можуть щось нове розробляти. Ми зараз шукаємо технічного директора, сі ті о, так, тому що це, по суті, буде мозковий центр якраз для впровадження технічних інженерних змін.
Скільки часу потрібно, щоб е, виготовити таку розробку, і скільки коштів на неї потрібно?
Розробляли ми її десь фактично десь півроку, тому що необхідно було погодити всі нюанси тим, що теплота виділяється в підсилювачах, має бути правильна діаграма направленості антен і підсилення, і час роботи практично хвилин сорок-п'ятдесят ти можеш без перестанку працювати.
Угу. п'ятдесят тисяч доларів вклалися, більше-менше?
Трошки більше.
Трошки. Держава готова купувати у вас рушницю?
Так, ми зараз е, дане обладнання ставимо на озброєння при підтримці Brave One. Вона об'єднала виробників, об'єднала замовників, то Міністерство оборони, інші силові підрозділи.
Яка ціна може бути вашої рушниці? От,
Дана рушниця коштує п'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
яка дальність ураження?
Дальність на сьогоднішній день та, яка підтверджена по каналах управління. То це ми говоримо по два і чотири, два і п'ять діапазон і по п'ять сто п'ятдесят, п'ять вісімсот п'ятдесят. Це приблизно десь тисяча шістсот вісімдесят метрів. По еф пі ві-дронах ця ситуація трошки менша, тому що там швидкості інакші. Але знову ж таки, для того, щоб виявити на тисячу шістсот метрів дрон, ну, необхідно обладнання по виявленню.
Не РЕБ, а РЕР. Можете пояснити, будь ласка, для глядачів, в чому різниця?
Дивіться, РЕБ – це радіоелектронна боротьба, а РЕР – це радіоелектронна розвідка. Якщо РЕБ – це молот, який вирубає, то РЕР – це очі, які кажуть, куди бити. Постійно нас питали, а що у вас є з очей? Пеленгація, детекція, що-небудь є у вас чи нема? Тому що це реальний дефіцит, ну цього мало. Ми знайшли партнерів, які мають шикарну експертизу. Ми зайшли з ними в проєкт ар енд ді. Ми зробили Засіб детекції, який сканує ефір частот в діапазоні від шістдесяти мегагерц до шести тисяч. Це якраз повністю те, що на чому літає все з дронів. Швидкість сканування висока, ширина полоси сканування, точність пеленгації висока, класне антеннофідерне рішення, логоперіодичні антени, які верхні частоти дають, диполь антени, які дають детекцію по нижнім частотам. Після випробувань, коли перерахували всю математику, то, то виявилось, що починаємо ми бачити борти Б П Л А на сімнадцять кілометрів. Але по факту будемо заявляти п'ятнадцять, тому що от на п'ятнадцять вже чітко промальовується сигнал. І точність пеленгування склала три з половиною градуси.
Коли зможемо побачити це вже фінальні, точніше, вже так, як ці поставки?
В кінці грудня вже перші зразки будуть від... У нас реально передзамовлень вже, ну, на десятки.
А, тобто вони вже є, вже, а вже неодноразово чув від військових, що от Росія що-що, а от в плані розробки РЕБ і в плані замінування, в принципі, вони це непогано роблять, і це потрібно визнавати, і це якраз сповільнює наше просування, контрнаступ.
Росія давно працювала над системами радіоелектронної боротьби, їх там є досить багато для дальніх дистанцій, і зараз вони активно перейшли до розробки і виготовлення систем радіоелектронної боротьби тактичного рівня. В них була побудована система радіоелектронної боротьби, яка на різних ешелонах працювала. Тому їм ті елементи цієї системи, які не працювали або їх не було, вони їх сьогодні доповнюють. Так, звичайно, в них також її не вистачає. Вони їх нарощують, звичайно, що не так все це просто. Все-таки елементи додати до системи – це простіше, чим будувати в загальному систему радіоелектронної боротьби.
Держава ж, до речі, там спрощувала, здається, ввезення комплектуючих до РЕБ чи щось таке, відчувається?
Вона спростила за, за завоз ім, закордонних антидронових рушниць.
А, ага.
Якщо завозити з-за кордону, то так, ен де есу немає. Відповідно, і Збройні сили за покупку антидронних рушниць не платять ен де ес. Ну, не тільки Міністерство оборони, а всі силові.
Але ж свій виробник тоді страждає, виходить, і такі компанії, як ваша.
Так, в самій рушниці з'являється ен де ес, а Міністерство оборони не купляє з ен де ес.
Світ ще до кінця не розуміє, з чим він зіштовхнеться в найближчих три-п'ять років. Наші люди на виставці Міліпол в Парижі присилають мені фотографії, показують дрова, які там лежать, різних світових виробників. Зворотній зв'язок такий, що там технології застряли десь в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році. Сфера використання нашого обладнання – це не тільки війна, будь-які масові заходи, олімпіади, В чемпіонати по футболу, критична інфраструктура. Японія тут уже зверталась за інформацією, бо в них атомні електростанції. Дякуючи Brave One платформі, ми маємо змогу комунікувати з іноземними різними делегаціями, Франція, Італія. Ну там на верхах вже задумуються про це. До речі, зараз є реально е, структури, які розробляють е, за допомогою штучного інтелекту розпізнавання об'єктів. І от просто уявіть собі, летить умовний там е, великий безпілотник, який розкриває свій фюзеляж, з нього вилітає там п'ять сотень маленьких дронів камікадзе зі штучним інтелектом, в які підвантажені фотографії людей конкретних, вони залітають в натовп і просто вбивають тих, кого потрібно. Це, це звучить дуже футуристично, але це реальність найближчих трьох-п'яти років. І от саме це є та причина, чому ми хочемо йти на світовий ринок, тому що ментально наша місія – це захист людей. Ми продаємо обладнання, яке реально зберігає життя людей. Для нас це мега важливо. І ми цією ідеєю всі дуже натхнені, дуже заряджені і працюємо, ну, реально нон-стоп.